В останню неділю жовтня в Україні вітають з професійним святом автомобілістів і дорожників. З сучасним ритмом життя обійтися без наземного транспорту неможливо. Не уявляє свого життя без улюбленого авто і хмельничанка Алла Скородумова. Вперше жінка сіла за кермо автівки у чотирнадцять років. З тих пір назавжди закохалась у дорогу. Власне, з кермуванням хмельничанка пов'язала і свою професію. В одній з міських служб таксі вона єдина представниця прекрасної статі.
І водії в нас діло в тому, що дуже мажориків багато і в плані цьому, що тяжко їздити, дуже мало поваги на дорозі. Як зі сторони пішоходів, так і зі сторони водіїв.
Працівників автомобільного транспорту та дорожнього господарства привітали представники міської влади. За сумлінну працю та наполегливість кращим вручили грамоти та подарунки.
Сьогоднішній день без перевезень пасажирських, вантажних взагалі ми не можемо обійтися. Ну і міська влада, звичайно, націлює і депутатський корпус, і так само багато приділяє уваги для удосконалення маршрутної мережі міста Хмельницького. Віддалені райони у нас починають розбудовуватися, і недостатньо на сьогоднішній день сполучення з масивом в Дубове, знову ж таки, Щедріна, вулиця Раскова. Тобто зараз спрямовано в першу чергу і на будівництво, ремонт доріг в цих мікрорайонах, і на те, щоб там працював міський пасажирський транспорт.
Конкурс має відбутися вже останній його етап шістнадцятого листопада, і я думаю, тоді вже ми почнемо працювати через місяць по, ну, фактично з тринадцятого року на нових маршрутах і за новою транспортною мережею.